Інформація щодо сьогоднішніх посилок з нової пошти. Почнемо з навігатора Coyote вісімсот двадцять Tour Pro. Він у мене був придбаний пару років тому, і у нього вийшов з ладу акумулятор. Ось його старий акумулятор, новий вже зайняв своє місце. Також треба було зробити оновлення карт, тому що карти були двадцять другого року. Завантажив сюди програму IGO PRIMO Skink Jack з самими актуальними картами двадцять двадцять три, к'ю чотири України та Європи та актуальних баз камер радарів. Також з ним приїхав навігатор Pioneer на базі WinCE. Треба було зробити йому прошивку системи, тому що він дату та час неправильно показував, і також завантажити IGO PRIMO з актуальними картами. Наступний пристрій — це старенький планшет Samsung. Тут була завантажена програма iGo NextGen з вже застарілими картами. Я завантажив сюди програму IGO PRIMO з KingJack з актуальними картами України та Європи і ще поруч поставив програму для України, це програма Navitel. Наступний пристрій — це навігатор Mixzo на базі Android. Сюди також треба було зробити оновлення карт, тому що карти були застарілі. Завантажив IGO PRIMO з KingJack, ну і з самими актуальними картами двадцять двадцять три к'ю чотири. Так що ці пристрої готові, налаштовані, можна їх відправляти новою поштою. Також зараз новою поштою буде відправлятися новий навігатор Groot на базі WinCE. У нього п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті і вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Такий простенький навігатор. Коштує такий готовий навігатор з завантаженими програмами і з повним комплектом автомобільним три тисячі дев'ятсот гривень. Вони також є в наявності, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, відправлю новою поштою без проблем. І також, якщо у вас є пристрої, які треба зробити оновлення на них, присилайте нову поштою, все швидко зробимо.